По, по літаках, по конкретики. Під час візиту президента Зеленського, ви знаєте, в декілька країн, про які вже сказано і анонсовано, прозвучали важливі новини. Перша новина була те, що офіційно Сполучені Штати дали дозвіл двом країнам, Данії і Нідерландам, не тільки на навчання пілотів на F шістнадцять, а саме вже на майбутнє постачання літаків. А це дуже важливо, тому що вчити пілотів, інженерів і техніків, не будучи впевненим, що будуть літаки, ну, питання, скажімо так, було би неоднозначне. І під час візиту президента Зеленського ми цей сигнал всі, весь світ, ну, в першу чергу дві ці країни, отримали. І далі вони вже там оголосили певні кількості літаків, які вони готові будуть передати. Але я би запропонував не фіксуватися на тій цифрі, тому що це початок. Тому що я хочу нагадати, що до так званої літакової коаліції в Вільнюсі приєдналося одинадцять країн. Я тоді ще вийшов жартома, назвав це Ocean Eleven, знаєте, одинадцять друзів Ocean. Але ця коаліція, вона росте, тобто вона відкрита до приєднання. І я точно знаю, що є декілька країн, які готові це зробити. Просто вони зараз отримують, ці країни, там певні політичні дозволи своїх парламентів, і рішення урядів буде, і воно буде трошки пізніше оголошено. А, і, до речі, в цій, в цій коаліції не тільки країни, які мають F шістнадцять, є, наприклад, як Канада, у них немає F шістнадцять, у них є інші літаки, але вони е, беруться приймати участь в підготовці, тренуванні, допомозі з інфраструктурою і так далі. Бо це, це дуже серйозний, комплексний має бути підхід. Інфраструктура, інженери, техніки, мовна підготовка, багато чого іншого. І головне, головне пам'ятати, що літак – це просто авіаційна платформа. А важливо, що він несе на цій платформі, які ракети, які бомби, які інші там засоби ураження. І тому в цій коаліції країни будуть брати на себе зобов'язання або комітмент надавати нам таку зброю, для того, щоб цей літак був ефективним. Тому кількість літаків поки що нема сенсу говорити, їх вже достатньо озвучено, але їх, я переконаний, їх буде більше.